Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку, сьогодні у нас леви на квітень місяць. Але перед тим як почну, будь ласка, хто дивився мої попередні прогнози, напишіть, будь ласка, як вони у вас були. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Гаразд, покажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Лев у квітні 2024 року. Скажіть вам правду. Маннас. Соло. Ейвас. Вунья. Райдо перевернута. Урус перевернутий. Гаразд, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Лев у квітні цього року. Беркана перевернута. Альгіс перевернутий. Турісас. Ага. І фінал який, що в результаті? Тейвас. А, так. Ну добре. Так, що ми тут маємо? <clears throat> Манна, Соло, Ейвас. Далі Вуньо, Райдо перевернута, Урус перевернутий. І фінал. Беркана перевернута, Альгіс перевернутий, Турісас і Тейвас. Насичений буде місяць, можна відразу сказати. Що ми тут маємо? Зразу йде Маннас. Зразу йде багато взаємодії з людьми у вас. Зразу. Це от і перший аспект. Другий аспект — це, власне, ви. Ну так от, це позначка на цілісну людину, яка має плани, розуміє, що їй робити, куди їй йти, ну і так далі. Розуміє, що вона хоче. Ось, до речі, де Соло. Здійснення мрій, здійснення якихось бажань, ну і багато радісних емоцій. Ну, тобто, місяць такий буде загалом, насичений позитивними подіями, так? Щось вдасться зробити з того, що вам давно хотілося, якісь мрії вдасться втілити, проекти і так далі. Ну, але ось ложка дьогтю вже, не все так гладко. Ось, власне, Ейвас. А це перешкоди на шляху, а це якісь затримки якраз. Тобто, да, багато чого ви зможете зробити, але будуть якісь затримки, не все так гладко піде. В той же час затримки такі, що ви подолаєте якісь перешкоди на шляху, да? Ви подолаєте і навпаки, як на новий рівень вийдете в результаті. Ну, власне, людина коли росте, коли долає певні перешкоди.
Ось Вуньо йде. Чому кажу, точно подолаєте, бо далі йде Вуньо. Теж про радість, про святкування, про здійснення мрій, про якісь гарні новини, до речі, да. Ось. Ну і позитивні емоції як такі, в будь-яких їх проявах. Ну, святкування може бути прям, ну, конкретно святкування. Не знаю, може щось сімейне, може щось особисте, ну, одним словом. День народження ж, та ні, не день народження, щось друге. Так, манна з Вуньо. Ну також здійснення мрій, чітко. Здійснення мрій, здійснення бажань. Взагалі, о, знаєте, місяць під такими, тут ось дві руни, ось ви, і ось тут обидві руни, які, ну, прям дуже позитивні, радісні і так далі. Тобто місяць у вас таких, знаєте, оптимістичних нотках пройде, я б сказав. Ну і успіхи будуть, звичайно. Багато чого зможете поробити, ну, але буде ложка дьогтю, ну не без того. Не буває так, щоб прям все ідеально йшло. Далі, що ми маємо? Ну, ось, власне, теж, райдо перевернута, обмеження якісь можливостей. Може зірватися якась подорож, щось із того, що було заплановано. Якась подорож, якась поїздка, ну щось таке. <clears throat> Тому що райдо з рухом напряму пов'язано. Також ой, Маннас, дивлюсь на одне, кажу друге. Також райдо пов'язана, власне, із можливостями. Тобто це якісь обмежені можливості йдуть. Попри те, що у вас тут і здійснення мрій, і здійснення бажань, все рівно, ну не всі двері вам відкриті. Те, що я кажу, ну не буває так, щоб було прям ідеально, знаєте, і це, як там, весь світ у твоїх ніг, да? Ну, то це ні. Але багато, багато чого у вас позитивного буде попри те. Ось, соло, все рівно райдо перевернуто. Ви якось, ну, не засмучуєтесь щодо того, що воно щось там, якась поїздка чи відклалась, чи взагалі відмінилась і так далі. Щодо можливостей у вас там і окрім того вистачає. Тобто, ну, таке. Далі. Ось Урус перевернутий. Оце вже гірше. Оце вже гірше. Урус перевернутий — це певний, знаєте, брак ресурсу, брак енергії, брак сил, я б сказав. В той же час Урус позначає здоров'я. І це вже не зовсім гарно. Тобто, райдо перевернута Урус, обмежені можливості через що? Через певний брак енергії, да, і через те, що по здоров'ю щось може бути. Ейвас Урус, сюди ж. Якісь проблеми по здоров'ю, дослівно, якщо так. Ну, чогось прям серйозного я не бачу. Може якась хроніка вилізти. Може якась хроніка дати про себе знати. Оце от да. Ну, але що це щось таке, незначне. Ну, туди ж, ложка дьогтю в бочку меду. Так, і фінал. Беркана перевернута, Альгіс перевернутий, Турісас і Тейвас. <clears throat> А, да, до речі, я хотів зауважити, там десь під одним із відеопрогнозів хтось зробив зразу посилання на фінал розкладу. Ну, то не зовсім правильно, тому що я в процесі розкладу багато чого розповідаю. Фінал тут в даному випадку це не квінтесенція всього розкладу, а доповнення до нього.
Ну, це так, ремарка. Так, Беркана перевернута, Альгіс перевернутий, Турісаз і Тейвас. Ну, Беркана перевернута. Туди ж тема здоров'я продовжується, тому що щось дасть про себе знати. Варто звернути увагу на здоров'я якраз. А, до речі, тут забув сказати, Урус перевернутий, це ще порада не перенавантажуватись, тому що щось то у вас буде, обмежений якось ресурс, обмежені сили, енергія. Беркана це вже чисто по здоров'ю, да. Тобто, ну, зважайте, якщо щось дасть про себе знати, відповідно, не затягуйте з походом до лікаря. Мало того, Беркана перевернута. Ну, це руна, яка жінку позначає, тобто конфлікт з жінкою може бути, чи жінками. Да? Тобто тут чітко вказують, куди і що. Далі, Альгіс перевернутий. Ну, ось певний дискомфорт, певна незахищеність. Да? Ну, зрозуміло, коли щось по здоров'ю вилазить, навіть то, якщо якась хроніка там давня і так далі, то приятного мало. Ну, оце про те ж, тобто, ну, якийсь певний дискомфорт у вас буде, да? І доведеться вихід із зони комфорту зробити. Ну, в контексті здоров'я що це? Це візит до лікаря. Ніхто не любить ходити до лікарів, да. От. Ну, загалом так. Ну і також, Альгіс перевернутий – це порада уважність і обережність. Зокрема, ось в дорозі. Якщо у вас все-таки поїздка збудеться. Да? От. Тому що великий шанс, що відміниться. Уважність і обережність, зокрема в дорозі. Далі, Турісас. Ну, активні дії у вас все рівно будуть. Це все рівно активні дії, це все рівно можливості. Тут ось певні обмеження проглядаються, але багато чого у вас, багато можливостей вам буде доступно все одно. Де, знаєте, ну, Турісас це також як ворота, якісь нові двері можуть відкритись, теж в контексті можливостей. В той же час Турісас це про руна така, агресивна, це про конфліктні ситуації. Варто тримати емоції під контролем. А тут у нас поряд ще й Тейвас, який туди ж. З одного боку це рух до цілі, бачу ціль, не бачу перешкод, да, йду до цілі. Добре, добре. Але в той же час це також про емоції, також сварки, скандали позначає. А коли оця парочка випадає, то це загроза такого чогось, ну знаєте, не рядова сварка, що хтось там посуд не помив, наприклад. А щось уже більш таке забористе, будемо, скажемо так. Тому таке, тримайте емоції під контролем. Попри перешкоди, тут певні затримки, то ви все пройдете, подолаєте. Ось, ну а емоції, да, емоції тримайте під контролем, бо можна наламати дров. Капітально при тому. Так, ну гаразд, тут загалом все сказав, да? Давайте підсумуємо, лопом по Європам. Отже, ну у вас там, я ж кажу, місяць під радісними нотами загалом, багато планів, всяких задумів, мрій, ваших бажань реалізується, здійсниться. В той же час ось будуть перешкоди, якась поїздка може взагалі відмінитись, наприклад, зірватись, відкластись. Здоров'я, зважайте на здоров'я, зважайте на те, що у вас ось певний брак енергії є. Тобто не хапайтесь за все одночасно, бо є загроза надірватись. Тут чітко прям такий посил іде. Ось, відповідно. Далі, Беркана перевернута. Знов про здоров'я. Ну, не ігноруйте, не ігноруйте. Щось десь вилізло, навіть якщо це якась там хроніка і так далі, не завадить сходити до лікаря, все рівно. Ну і да, конфлікти з жінками можуть бути безпосередньо. Ось, певно, у вас дискомфорт воно принесе, ну ясне діло. І Турісас Тейвас, ось. Емоції тримайте під контролем. Да, у вас з одного боку, знаєте, рух до цілі, тут прямо як локомотив, да? Вже попер не зупиниш. Ну, наполегливість — це добре, сміливість в досягненні там своїх цілей, мрій і так далі. Головне, щоб це в процесі здійснення ваших мрій ви по чужим головам не пішли. Ага, бо то буде вже погано. Далі, ну і загалом емоції під контролем тримайте, тому що це от загроза такої сварки, прям, знаєте, прям ух, капітальної, якщо так. Ну, ще гірше, тільки якщо Турісас поряд з Хагалазом випадає, то це вже взагалі там. Ну таке. Місяць насичений буде такий, і приємні емоції, і дещо й неприємне буде, да. Таке, знаєте. Ну, загалом розклад позитивний, я вважаю. Цікаво буде почитати відгуки, як у кого збулося. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. До зустрічі! Нехай щастить!